Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Картопляний диктатор відправляє свого сина до Китаю поки що на переговори. Лукашенко хоче запросити китайських правоохоронців на нібито навчання до Білорусі для передачі досвіду. Насправді ж, дві тисячі китайців будуть відігравати роль каральних загонів під час розгону демонстрацій та бунту самого білоруського ОМОНу, який поступово складає щити. Лукашенко розуміє, що втрачає прихильність навіть власної армії, постійні хлопки на військових об'єктах Республіки Білорусь. В більшості випадків робота самих військових різних частин. До бунту долучається навіть еліта, білоруські військові пілоти, які відмовляються від завдань, які провокуватимуть Збройні сили України. Ситуація з диктатора Патова: з однієї сторони російський диктатор, який прагне його прибрати при найменшій нагоді, з іншої власна армія і народ, яку ж сторону обере Лукашенко, якщо він вже вирушив Китай за допомогою. Керівник громадської організації «Західний інформаційний фронт» Юрій Кміть відзначив, що українська влада поки вибрала політику заморозити і не розбиратися, які білоруси хороші, а які погані. Білоруські волонтери багато часу і коштів виділяють нашій спільній боротьбі. Ми отримуємо значну підтримку від білоруських айтішників, як технічну, так і фінансову. На жаль, наша держава вирішила не витрачати час на верифікацію та ідентифікацію білорусів, а саме тих, які працюють з Лукашенком, і тих, які проти Лукашенка і Путіна. Тому всім заблокували банківські рахунки, закрили всяку діяльність. Білоруський інформаційний центр у Львові такий єдиний в Україні. Він не має статусу юридичної особи, а є підрозділом Західного інформаційного фронту. Так, ми повинні розуміти, що у зв'язку з війною у нашої держави непростий вибір, як діяти. Під маркою добровольців і гуманітарної допомоги були спроби завезення зброї, Д Р Г, закодування агентів. Лише у Львівській області було сто таких випадків. Це має місце, але також має місце героїчна добровільна пожертва тих білорусів, які воюють на нашій стороні. Як це розділити? Це питання впирається у велику політику. Я виступаю за політику здорового глузду. Не Лукашенко стримує Білорусь від війни з Україною, а думка білоруського народу і білоруської армії, яка на дев'яносто відсотків є противниками цього кроку. Тому важливо допомагати білоруській опозиції шукати правильні шляхи для визволення, відзначив Юрій Кміть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.